Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами стало відомо, що молодий двадцятиоднорічний динамівець продовжить виступати на правах оренди. Хіба він не заслуговував на більше можливостей у команді Шовковського? Давайте дізнаємося подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер ходімо. двадцятиоднорічний північномакедонський півзахисник Решат Рамадані продовжить виступати за рідний клуб «Шкендія». Клуби домовилися орендувати гравця на наступний рік без права викупу. Варто нагадати, що Решат перейшов зі Шкендії в «Динамо» в березні дві тисячі двадцять третього року. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року він був відданий в оренду клубу з Тетово і зіграв тринадцять матчів з два результативними передачами у другій частині сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий, фінішувавши на першому місці до чемпіон Північної Македонії. Насправді у складі «Динамо» у Рамадані було небагато можливостей, проте я вважаю, що він молодий гравець з хорошими якостями. Хіба Олександр Шовковський не міг краще використати талант Рамадані? Сумнів залишається. А ти, вболівальник, як вважаєш, Решат Рамадані повинен залишитися в «Динамо»? Або клуб мав рацію, віддавши його в оренду? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео, не пізніше.